Слава Україні! 9 жовтня на календарі, тож пропоную вам провести цей інформаційний день в компанії Першого Подільського. Впродовж наступних 5 хвилин розповім: на Вінниччині оголосили підозру чоловіку за вбивство неповнолітньої. Халатність нейрохірурга призвела до загибелі людини. Про це та інше далі у подробицях. У ніч на 9 жовтня противник атакував Україну 112 ударними БПЛА типу «Шахед», «Гербера» та безпілотниками інших типів. Повітряний напад відбивали зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За попередніми даними, станом на 9 ранку збито або ж подавлено 87 ворожих безпілотників на півночі, півдні та сході країни. На жаль, не обійшлося і без влучань. Їх зафіксовано 22 на 12 локаціях. Атака триває, у повітряному просторі декілька ворожих БПЛА. Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Дотримуйтесь правил безпеки. Фігуранту, причетному до вбивства неповнолітньої на Вінниччині, слідчі поліції повідомили про підозру. Нагадаємо, 5 жовтня 15-річна потерпіла мала їхати на навчання у місто Іллінці, однак на заняттях так і не з'явилась. Поліцейські встановили, що до зникнення дівчини причетний 26-річний чоловік, з яким вона познайомилась у соціальних мережах. Виявилось, що підозрюваний військовий у статусі СЗЧ. Зловмисника розшукали та затримали оперативники карного розшуку. Правоохоронцям він надав покази, що вступив у статеві зносини із неповнолітньою та з метою приховати злочин у закритому будинку своїх родичів битою завдав декілька смертельних ударів жертві по голові, а тіло викинув у криницю і присипав камінням. Рятувальники та поліцейські добу працювали над тим, щоб за допомогою спеціальної техніки дістати потерпілу з дна колодязя. Наразі тіло дівчини направлено на судово медичну експертизу для встановлення остаточної причини смерті. Підозрюваному інкримінують умисне вбивство та дезертирство Кримінального кодексу України. Суд обрав зловмиснику запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Скорботний день у Ярмолинецькій громаді. Сьогодні, 9 жовтня, додому на щиті повертається Борис Віталійович Ястремський із села Шарівка. Церемонія прощання із воїном розпочинається о 10:00 у храмі Віри, Надії, Любові та Матері їх Софії, що у селі Правдівка. Після цього траурна процесія прямуватиме до села Шарівка. Там відбудеться поховання на місцевому кладовищі. Прохання до усіх жителів громади по можливості долучитися до вшанування воїна. Світла пам'ять та слава полеглому оборонцю. Щирі співчуття рідним.
У неналежному виконанні професійних обов'язків, що призвело до смерті пацієнтки, підозрюється медик з Хмельницького. 32-річному нейрохірургу однієї із лікарень обласного центру повідомлено про підозру за фактом неналежного виконання медичних працівником своїх професійних обов'язків внаслідок недбальства та ставлення, що призвели тяжкі наслідки для хворого. Як встановило слідство, у квітні 2023 року лікар прооперував хвору та провів заміну хребтового імпланта. Після операції пацієнтка поскаржилася на свій стан, проте він не провів належного обстеження та не призначив необхідного лікування. Аби приховати післяопераційні ускладнення, медик виконав блокаду тригерних точок, що приховало симптоми запального процесу у ділянці післяопераційної рани. Надалі, під час повторного звернення пацієнтки, лікар знову не надав належної оцінки скаргам жінки та результатам обстежень. Внаслідок цього настала її смерть. Наразі слідство триває. Жодного дня без підтримки українського війська. Один із військових підрозділів Хмельниччини завдяки підтримці відповідального бізнесу та ініціативі Хмельницької обласної військової адміністрації отримав необхідне обладнання. Захисники щодня виконують надважливі завдання з протидії ворогу. Це обладнання – наш внесок у підвищення їхньої спроможності і ефективності. Серед переданих речей – ноутбуки, телевізори, принтери, блоки безперебійного живлення, проектори, IP-телефони, інвертор, батареї та оптичні приводи, підсумував очільник Хмельниччини Сергій Тюрін. За прогнозами синоптиків, 9 жовтня на Хмельниччині буде хмарно, дощитиме. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура по області сягатиме від 7 до 12 градусів тепла, у Хмельницькому до 11 градусів тепла. Не забувайте брати із собою парасольку та гарний настрій. Посміхайтеся та не забувайте підтримувати українське військо своїми донатами. Зустрінемося вже згодом.